Щоб наші автори виступали за кордоном перед європейською спільнотою, перед жителями інших країн, найважливіше. Щоб європейські автори приїжджали в Україну, зокрема на фестиваль у нас приїдуть гості з Іспанії, Франції, Португалії, Польщі. Вони приїдуть, вони подивляться, як ми тут живемо, як культура України працює в час війни. Я розумію, що ми їм не покажемо, як живемо, як живе Харків в час війни, ми покажемо, як живе Луцьк, але нехай вони знають і бачать, що наші культурні інституції паралельно з тим, що творити культурний продукт, волонтерять, допомагають війську, відпускають своїх акторів, засновників театрів воювати за нашу країну і решта. І нам це дуже важливо, тому що потім ці письменники поїдуть назад до своїх країн, а там вони є голосом впізнаваним і впливовим. Там вони створюють колонки, там вони створюють літературні тексти, там вони працюють в середовищах, які теж мають вплив і можуть ці потрібні нам наративи просувати. Тому от фестиваль для цього дуже важливий.